Українській світлій хаті, просим газу нас прийняти. Ясна зірка засвітила, всім дорогу возвістила. Аж до того Вифлеєму, де пречиста діва сина мала, світ добром обдарувала.
Де з молока тече дорога до царства Бога, я звідси йду і вість веселу несу в вашу оселю. О, заходьте, пастушата, бо вам рада кожна хата.
Ми веселі пастушки, що пасемо овечки. Ми прийшли у вашу хату, щоб новини вам звістити. У стаєнці у вертепі ми побачили дитятко, мале Боже отрочатко. Слава Богу, заспіваємо і дитятку честь віддаймо.
Під вашу стріху у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос родився, з Діви Марії нам воплотився. Пророче слово сповнилось нині, що в Вифлеємі, в бідній яскині, в яслах убогих зимна дрижуче, спочив на сіні цар всемогучий.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився.
Світом лине коляда, увесь світ різдвує, тільки наша Україна свист ракет рахує. Наші воїни у полі Різдво зустрічають і не знають у окопах, чи дня дочекають.
Той Ісус це дитятко, хоче знати, що бажають. Може, в серці смуток мають, то скажіть то, що бажає, хай Ісусик про це знає.
За що нам така кара? Чим ми завинили? Що знов круки чорні крячуть і ростуть могили. Дзвони дзвонять вже щоденно, сини наші полягли. Вкрито все хрестами, чи ми не молились, чи дітей не вчили любити землю? Прошу, дай нам сили, як синів уберегти, скільки ще терпіти.
Потерпіть ще трішки, перемога скоро буде, а ворога не пробачить ані Бог, ані люди.
Ми Ісуса звеселімо і подяку вознесімо. Дозвольте сьогодні вам всім нагадати, що тлінними стануть хати і палаци. Притулок має нині у Бога душа, там вічність витає, про це нам нагадує Боже дитя.
О, бачу, бачу, господарі тут хороші, мають купа грошей. І доляри, євро, гривні не дати нам повинні. Мишко Месійович мене звати, і до всяких вам приніс, і поставив перед ніс. Є тут блуза, і кравата, і кошуля, модна, гладка, чоботи, коралі, шинка, ковбаси, водка, пиво, ананаси, газ, то купіть газі золото, дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба. Купіть капелюха, щоб не мерзли вуха, а горілку, яку має, на Равщині ніде такої не купите.
Хто горілку буде пити, в барах буде водитись, той в пеклі горіти буде, і зневажать його люди.
Мишко Месійович я перший шматтям торгував, а тепер бізнесменом став. Помагає добре людям, щоб прибуток добрий мати, треба добре всім брехати. А чи чули добрі люди, що допомога від ООН буде? Кажете мені номер банківської карти і через, через п'ятнадцять хвилин на вашому рахунку буде п'ятнадцять тисяч. Все по закону.
Вимітайся же з хати, не смій людям так брехати.
Тихо будь, а хто має пенсію, даєте п'ятсот гривень і завтра поштальон вам приносить п'ятнадцять тисяч. Ви розумні люди, кажіть прізвища.
Вимітайся жити з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Що за крики тут у хаті, хочу вас спитати, і скажіть також мені, що за люди ви такі.
Це наш цар, прошу його привітати і для нього крісло дати.
О, наймиліший славний цар! Вони слугу твого забижають, тебе зневажають, кажуть, іншого цара мають.
Замов... Замовчіть усі прокляті, заховались у цій хаті. Третій день я вас шукаю, а тепер в руках вас маю.
Ти не цар і вже не земний, бо родився цар таємний, що між царями над землею і небесами.
Замовчіть усі прокляті, бо скараю вас в цій хаті. Разом з орком я воюю, ракетна сповна і ядерна зброя. Що може зробити маленька дитина, маленька країна? Зітру, спалю, уб'ю. Всіх дітей зібрати, всіх дволітніх повбивати. Кожен хлопчик до двох літ хай загине, так зробіть.
Ми наказ повнить готові, ми пролємо море крові, і мале дитя в яскині ми уб'ємо іще нині.
А моя душа, де горілку п'ють, сварки там є. Я жвава і моторненька, що я трохи чорний. Тому ім'я таке маю, чи хто мене називає?
Добрі люди, вам у корчмі краще буде.
Та так треба робити, ще побільше людей в пекло залучити.
Чорти любий, чорти милий, ми з тобою рідні браття, кинем всіх їх у багаття.
А вже чую грішну душу в пекло її взяти мушу.
Воїне, до мене.
Ходім, ходім, мій любий цар, я тебе в смолі скупаю, ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло.
О, тьху, цар! Іо, цар! Чорте, куди, може, хочеш Ірода продати, я куплю. О, золото, золото.
Ні, любий друже, він потрібен в пеклі дуже, як і ти.
Тьху, тьху, я краще піду. Я віншую вам, як жить, хай біда від вас біжить, щоб ви мали молоко від корови і бика, хай вам ся діти ведуть, а й це знесе когут. Виджу, господарі, ви хороші, ви маєте купа грошей, і доляри, євро, гривні ви дати нам повинні. А як все це нам дасте, буде все вам вестися, приростати і нестися. Гроші, діти і пацята все привалить вам до хати.
Пройшов я тисячу доріг, носив я тисячу чобіт, чорну душу маю, щоб не бачили, мене бажаю.
Прощавайте, добрі люди, хай спокій віднині буде, щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили.
В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, сваріться, бо не файно. Віншую вам, добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде. Кожної днини, кожної години Бог благословить, біда і хай загине. Худібка і бджілка нехай виростають, а град вогонь і туча нехай вас минають.
Щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс щастя, радість і вашій родині.
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч прийшов на світ, дарує вам і Україні надію, віру і любов.
Даруй мир Україні, збережи, захисти, тебе, Боже, благаєм, Україну спаси. Дай спасіння народу і дітей захисти. Ти, Ісусик маленький, Україну спаси.
І на цьому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя, долі в цьому домі щиро вам бажаємо.
Хай буде мир, хай вишні зацвітуть, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війни, ми ворога здолали. Сумний святий вечір у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, села руйнували, по тюрмах саджали, так Московії катюги Україну мордували. О Ісусе милий, змилуйся нам нині, даруй волю, даруй долю нашій славній Україні, даруй волю, даруй долю нашій славній Україні.